Для України будь-який компроміс є болючий. Я весь час кажу, що чим раніше закінчиться ця війна, тим більш серйозною проблема буде для українського суспільства. Це не буде ніяка перемога, це буде різні підвиди поразки. Один підвид поразки. Україна остаточно усвідомлює, що та територія, яка окупована Росією, і залишиться під російським контролем. Та частина території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, Крим і Севастополь, які знаходяться під російським контролем. Це весь Крим, це майже вся Луганська область, і це велика частина Донеччини, і частина території Херсонщини і Запоріжжя. От вони контролюються Москвою, і вже немає ніяких питань щодо майбутнього їхнього статусу, реального, реального. Ну, єдине, що, можливо, росіяни вийдуть з тих частин території Сумської і Харківської області, які вони сьогодні контролюють, але це питання. Звідки вони взагалі готові виходити? Це от перший болючий компроміс. Другий болючий компроміс, ще більш болючий. Трамп переконує європейців і нас, що українські війська за мир мають залишити територію Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей повністю. Ну це взагалі катастрофа, як ви розумієте. Політична, гуманітарна, величезна кількість людей буде тікати звідти. Ми втратимо Херсон, який ми такими, я б сказав, такою кров'ю звільнили. Ми втратимо Краматорськ і Слов'янськ, які були звільнені від ворога ще чотирнадцятого року, теж непросто. Ми втратимо Запоріжжя, яке ніколи не займав російський ворог. І це тільки перелік кількох міст, які Україна не буде контролювати більше теж десятиріччями. Я вже не кажу про Запорізьку АЕС, яка і зараз контролюється росіянами тощо. Це другий болючий компроміс. Третій болючий компроміс. Разом із територіальними втратами Україна проводить конституційні зміни, які вилучають з нашої конституції євроатлантичну інтеграцію, ставлять під сумнів європейську інтеграцію і перетворюють Україну на буферну державу між Росією і Євросоюзом. При цьому реальних гарантій безпеки нам ніхто не надає. Трамп виступає з якоюсь там заявою, яку він вважає за гарантії безпеки, але всі прекрасно розуміють, що в разі нового нападу Росії ніяких реальних дієвих кроків з боку Заходу не буде.